Ваші дані, скажіть, будь ласка.
Вам пояснюю, що є правила благоустрою Новояворівську, і тут є такий пункт. Торгувати рук з рук із машин або іншим чином у невстановлених місцях заборонено. Заборонено. І тому ми, ми вас е, е, зобов'язані оштрафувати. Є такий е, протокол. Протокол я, я хочу е, ваше прізвище, ім'я по батькові, е, місце праці, служби навчання, е, число місяць, рік народження, е, де ви працюєте, чи, чи якісь маєте доходи, і паспортні дані. І, і, і паспорт маєте з собою? Будь ласка, покажіть свій паспорт. Ну, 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 ну чому? Мені треба скласти на вас е, протокол про порушення правил благоустрою.
Що? Питання є до мене? А які питання? Ну то до побачення. До побачення. Ви хочете цього? Я вас по-людськи прошу. Все. Чисто по-людськи. Вон спеціально є для вас оголошення, повішено, щоб ви знали, які штрафи, яка стаття. Не спорте.
Що ви говорите?
Що можемо сказати?
Йой, бо просто ну для чого то якісь пояснення?
Там є, там, пані, там є.
Ти скажи тако, неважно.
Це звідки, ви звідки родом? Ви звідки родом? Не важно?
Я Яворівської, Яворова.
Що підписує?
Бо ви тако скажіть, нам не вигідно, щоб ви тут стояли.
Ми будемо з вами.
От і вся правда. А благоустрій кому та брехня?
До побачення. Ринок там є для вас.
Ну кому там?
Пане, на площадці хотіли, далі не торгували. Вам зробили місце, яке є визначено. Питання ще є до мене? До побачення.
Ні, нема питань.
Туди йдіть, ідіть, пані, туди і не будемо спорити, добре?
Куди?
Там, де є ринок на Шептицького.
Ні, я йду туди.
Ви звідки родом? З Новояворівська?
Я знову я.
Вас влаштовує тут базар? Тут, скажіть, вас влаштовує?
Я тут живу, влаштовує.
Вас влаштовує, так? От зніми, нехай люди потім прийдуть, аби розказували це.
Я теж на Бандери три живу. Мені тут щось, та і діти мої внуки ходять.
На Бандери три? Пані, е, де ваш під'їзд? Беріть молоко, ставайте на Бандери три торгуйте.
Ваше, ваше питання.
Та я говорю, що не маю відношення ніякого.
Як не маєте?
Постояти, так ні.
Ви ж тут стоїте, не я тут.
Тоді давайте це, закриваємо, пломбовуємо.
Ваш представник е, поліції питає прізвище. Ви маєте сказати.
Люди жаліються, плачуть тут ринок, ви самі його розповсюджуєте, місцеві жителі. Ну а на що ви берете, то купляєте тут?
Привіт, Маш.
А то чи є? Тоже помогти?
Ні, не треба.
Бо жіночка старенька каже, їй тяжко. Давайте, забирайте.
Пані, я вас слухаю.
Ну дивіться, бо ви не дозволяєте нам молоко продавати. Пивне зараз відкриють одне, пивне відкриють, друге відкриють.
А ви продаєте молоко? А ви продаєте молоко?
Е...
Не продають.
Давайте почнемо з того. Може.
Хотіли. Був базар на Мазепи, не хотіли. Шановні, на Шептицького більше ринку тут не буде в центрі. Сьогодні, завтра, в будь-який час приїжджає трактор, щоб ви не жалілися, що забрали ваші е, продукти, які ви заробили своїми мозолями. Щоб ви не жалілися, там для вас є місце. Все.
А дозвольте нам, вже ми вже будемо тут, всім дозвольте.
Йдіть. Все. Дозволяв від восьмого грудня. Дайте торгувати, різдвяні свята, будь ласка, торгуйте. Дайте потім знов торгувати, будь ласка, торгуйте. Дайте торгувати, восьме березня вже не чіпали, бо вже День радянської жінки, хоч то не є свято для мене. День жінки має бути цілий рік, а не День радянської жінки. Дали вам можливість торгувати. Жіночки, зробили базар, ви хотіли базар? Хотіли. Он м'ясо жінка торгує. У вас є довідка від ветеринара, може, м'ясо цей, заразний. Вріжте кусок сала мені, я зараз попробую. Ви ж таки, у вас є довідка від ветеринара? Немає. Ну про що говорити далі?